Вітаю і дякую, що ти вирішив приєднатися до цієї медитації. Перш за все, я хочу попросити тебе знайти затишне тихе місце та підготуватися до практики. Прибери все, що може тебе відволікати. Впевнись, що ніхто не потривожить тебе у цей час. Тепер влаштуйся якомога зручніше. Не існує якоїсь правильної чи неправильної пози для медитативної практики. А головне, щоб тобі було зручно і бажане, щоб ти мав контакт з землею або іншою поверхнею. Ти можеш сидіти, лежати, спиратися на спинку крісла або на стіну. Можеш згорнутися під ковдрою. Можеш міряти кроками кімнату або вийти на вулицю і медитувати в навушниках. Є лише одне правило. Тобі спокійно, затишно і зручно. Наскільки це можливо, ти маєш почуватися безпечно та комфортно в цей час. Тепер давай згадаємо про дихання. Воно має бути контрольованим, але при тому спокійним, природним та повільним. Якщо тобі некомфортно дихати дуже глибоко, не роби цього. Але варто спробувати хоча б трішки сповільнити дихання, щоб ти міг розслабитися та зосередитися на медитації. Отже, давай спробуємо разом. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих. І повільний, м'який та приємний видих. І ще раз. Вдих, спокійно набираючи повітря носом. І видих через рот. Нормально, якщо це буде голосно. Дозволь твоєму тілу бути вільним в усьому. У звуках, в рухах, в диханні, в сповільненні, спокій. Давай ти подихаєш у зручному тобі темпі протягом часу.
А тепер ходімо зі мною у Самхейн. Останнє свято року, перше свято зими, час, коли сам час втрачає пильність і розчиняється в темряві. Це Самхейн, свято мертвих, свято, коли живі гріються гарячим вогнем та холодним залізом, а двері тримають на замку. В ньому поклик дикої крові, холод першого снігу, червоні ягоди на темних гілках. В ньому заклик мертвих, дух предків, сила слова, вечірня тиша. В ньому пси Гекати на перехрестях та спів рогів дикого полювання. В ньому все і нічого, смерть та завершення, остаточність та невідворотність. Це і є Самхейн. Ніхто не знає, яким ти зараз побачиш його своїм внутрішнім зором. Можливо, це буде сірий туман над містом, чи темні обриси древніх цвинтарів, холодне каміння богів, по якому ходять величезні круки, чи пустка у часі та просторі, темрява чи вогник у темряві. Немає значення. Є дещо спільне між усіма, хто входить в цей час. А в ньому згоряє все, що втратило цінність. Втрачається все, що вже неможливо нести в руках. Оголюється правда про себе, чиста, гостра, неприємна, яку вже не можна відкласти на потім. Залишки тепла збиваються десь всередині, відкриваючи все інше, всепоглинаючому холоду зими, що крокує назустріч крізь лихоліття. Що залишається із тобою в час, коли мертві зазирають у світ живих на вогники у вікнах?
Що ти зможеш пронести крізь Самхейн та лихоліття до самого Йоля? Що можеш лишити позаду, як стару зміїну шкіру, як порожню шкаралупу, навіть якщо вона здається найціннішим, найріднішим, прикипіла до твоєї шкіри? Скажи собі, скажи чесно, як ніколи. Так, ніби тебе слухає із темряви смерть. І повертайся до світу живих, почувши власний голос істини. Обережно розплющуй очі. Озирайся. Воруши руками, плечима, ногами, відчуваючи їх тепло. Торкнися поверхні, на якій ти знаходишся. Пересвідчись, що реальність все, що оточує тебе. І повертайся до свого звичного життя. Дякую тобі за цю практику. Ще зустрінемося.